Відмовляться, не мають права відмовитись, якщо в нас буде 1000 підписів. Отже, я розповідаю, що, пройшовши по масиву, люди до нас підходили всі. Я не почула жодної людини, яка сказала проти. Двоє із тисяч, ну, ми зібрали близько тисячі, двоє сказали, краще тут буде порядок. Але порядок, я думаю, наведемо ми самі. І ми прийдемо весною і посадимо ці дерева. Адже ви пам'ятаєте, що влітку Кличко із усією свитою своєю приїхав сюди, коли порубали ці дерева, і сказав: це справа моєї честі, цей парк. Я тут садив дерева. Прокурор міста стояв поряд, він йому сказав: покарайте цю людину, яка вирубала ліс, і за її рахунок повинен бути відновлений цей ліс. Тому я роблю підсумок, що жителі масива за ліс, а не за забудови. Будь-які забудови нам принесуть тільки те, що ми залишимося серед каміння і будемо дихати вихлопними газами без лісу. Крім того, я ще хочу сказати, що зараз нам наш депутат розкаже, що у цих забудовників є всі дозвільні документи. Дозвільні документи були видані злочинним шляхом. Ще Черновецький почав підписувати. Людина, яка повинна сидіти в тюрмі вже давно, ви це знаєте його історію. Тому я вважаю, що те все, що зараз, не я вважаю, а по закону, по Конституції, ця земля належить нам, територіальній громаді масиву. Києва, міста, будинку. Скоро прийдуть також в наші двори. Ну, я хочу сказати, що серед нас є людина, яка нас організувала на захист цього парку ще 5 років тому, коли вирубали оті великі сосни, коли люди приходили і плакали справжніми сльозами. Давайте послухаємо, що вона скаже на цей.
Може, хай всі виступлять, а тоді я вже в кінці, якщо можна.
Ну, будь ласка, хто ще хоче?
Хай люди виступають, а то скажуть, домінує там і все, нема питань.